п'ятсот сімдесят третя доба широкомасштабної війни Росії проти України. Наші воїни продовжують боротися за незалежність. Ми ж тримаємо інформаційний фронт, аби ви знали правду. В ефірі головні новини Білої Церкви. На екрані ви бачите посилання на наші сторінки у соцмережах. Достатньо лише в пошуку ввести «Еспресо Б Ц». Продовжуємо слідкувати за суспільно важливою ситуацією щодо придбання майна Білоцерківської ТЕЦ за кошти громади. Сьогодні у стінах міської ради відбулось засідання бюджетної комісії. За словами начальниці управління фінансів Світлани Терещук, на ці потреби у скарбниці є додаткові майже триста мільйонів гривень за рахунок значного перевиконання бюджету. Тож не доведеться урізати фінансування соцпрограм та інших видатків, затверджених на цей рік. Також під час засідання заступник міського голови Василь Морський зачитав проєкт рішення, що містить десять пунктів.
Закріпити зазначене в цьому рішенні майно на праві господарського відання за комунальним підприємством Білоцерківської міської ради «Білоцерківтепломережа». І упов... дев'ятий пункт. Уповноважити директора комунального підприємства Білоцерківської міської ради «Білоцерківтепломережа» здійснити заходи реєстрації права господарського відання щодо майна, зазначеного в цьому рішенні, в порядку, визначено чинним законодавством. Доручити міському голові Дикому Г А підписати договір купівлі-продажу майна та інші необхідні документи, пов'язані з придбанням зазначеного в цьому рішенні майна, його подальшим оформленням. Доручити виконавчому комітету Білоцерківської міської ради вжити заходів щодо оформлення купівлі-продажу зазначеного в цьому рішенні майна. Управлінню фінансів Білоцерківської міської ради передбачити в бюджеті Білоцерківської міської територіальної громади на двадцять третій рік кошти на придбання.
Разом з тим, за словами членкині бюджетної комісії Оксани Сахарової, наразі думка депутатів міської ради щодо придбання майна ТЕЦ розділилась, тож вона попросила пояснити, які наслідки потягне за собою, якщо на сесії обранці не підтримують дане рішення. На це питання взявся відповідати заступник міського голови Анатолій Кравець. Цитую його: «Якщо будуть невизначеності з цим об'єктом, можуть виникнути певні проблеми з забезпеченням теплопостачання масиву». Але які саме, не уточнив. Зазначу, завтра відбудеться пленарне засідання, де і стануть відомі результати голосування.
Майно цього підприємства знаходиться в іпотеці Національного банку. Національний банк не є оператором теплопостачання, він не буде займатися виробництвом теплової енергії для нашого масиву. Тому Національний банк за дорученням Кабінету міністрів України звернувся до нас з пропозицією Даний об'єкт критичної інфраструктури може бути проданий за оціночною вартістю двісті дев'яносто вісім мільйонів. Будь ласка, міська рада, розгляньте, і в разі, якщо вас це цікавить, я розумію це так, прийміть відповідні рішення. Тому ми маємо розуміти з вами, що в разі, якщо ми не звертаємо на це увагу і ка-, увагу і кажемо про те, що ну, нехай держава за нас думає, на мою думку, опалювальний сезон може бути під загрозою.
А хто ж буде з боргами розраховуватись?
Так вирішив іпотекотримач чи іпотекодержатель продати майно, яке в нього в заставі, скажімо так, чи в іпотеці, запропонував нам його придбати і таким чином використовувати. Таке може бути. Мова не йде про, да, мова не
Юридичну особу ніхто не купує.
Юридична особа,
йде про продаж, чи тим більше купівлю з нашого боку, чи нами купівлю юридичної особи, за, за якою, відповідно, вже є борги,
борги.
У разі не, ну, завтра не прийняття рішення, вся подальша доля залежить від дій і рішень Національного банку, правильно?
ну, зокрема, держави в цілому.
Тим часом країна вже вдруге готується до опалювального сезону в умовах війни. Якщо багато міст звітують про пророблену роботу, то мешканці Білої Церкви обмежені в цій інформації. Що чекати від опалювального сезону на двадцять третій — двадцять четвертий роки та чому важливо встановлювати альтернативні джерела опалення, дивіться у репортажі. Міська влада планує придбати майно Білоцерківської ТЕЦ за мільйони бюджетних коштів, аргументуючи, що нібито немає альтернативних джерел опалення для багатотисячного масиву Незалежності. Але насправді у цьому районі ще у дві тисячі шістнадцятому році переобладнали один із теплопунктів міста в котельню, яка має два газових котла та три для альтернативного опалення, зокрема для дров, пелетів та іншого. Для їх зберігання навіть передбачене окреме місце. Як наголошує теплотехнік Віктор, один такий пункт здатен забезпечити теплом понад десять багатоповерхівок.
Значить, фінансування це програма була сімдесят відсотків державних коштів, а залишок мали б заплатити місцеві бюджети. Приблизно переобладнання на суперсучасні всі технології. Тут всі котли сучасні стоять, уже з сучасними технологіями. Це примерно сорок мільйонів гривень получається. То я думаю, якщо в нас більше десяти теплопунктів є на масиві Незалежності, а це бивший масив Леваневського, це чотириста мільйонів, і це були б отакі всі сучасні котельні на вс-, на всьому масиві Незалежності.
Через недофінансування з міського бюджету цей об'єкт так і не запустили. Все обладнання тут імпортне. За словами фахівця, воно здатне зекономити до сорока відсотків вартості за опалення, а отже буде і менший тариф.
Два газових котли, да, які можуть повністю працювати в автономному режимі, управлятися через комп'ютер.
Значить, е, газові горелки одна працююча, друга е, на, в разі якоїсь поломки резервна. Значить, вона, оця одна газова горелка, способна забезпечити е, переобладнаний один такий теплопункт. При такому обладнанні сразу теплопункт він буде і дава- і подавати гарячу воду. Тобто не треба буде ні бойлера, ні нічого іншого.
Наскільки готова Біла Церква до опалювального сезону, поки невідомо, адже на відміну від області, де констатують про вісімдесят п'ять відсотків підготовки, місто дану інформацію приховує. Три дні поспіль ми намагались отримати коментар від профільного заступника міського голови Анатолія Кравця, однак наші номери, ймовірно, він поблокував. Єдине, знаходимо на одному з сайтів Київщини інтерв'ю Геннадія Дикого з узагальненою інформацією про придбання генераторів, труб та насосів.
У цьому році були виділені кошти на десятки кілометрів магістральних водогонів. Наразі роботи продовжуються. На заміну застарілих труб була виділена допомога з міського бюджету. Також нам допомагають міжнародні організації. Умовно, якщо говорити про якусь велику котельню, вартість генератора для неї дорівнює вартості робіт по його під'єднанню і закупівлі додаткового обладнання. Зараз у нас виконаний план. Ми взяли собі за мету до зими створити можливість працювати в максимально автономному режимі. Звісно, передбачити всі варіанти нереально, але ми готуємось по максимуму.
Відмовились від коментарів і у Білоцерків тепломережі. На сайті підприємства лише значиться, що провели гідравлічні випробування теплових мереж від сорока восьми котелень та вісьмох центральних теплопунктів, в результаті чого виявили сорок пошкоджень, тридцять сім з яких ліквідували. Крім того, відремонтували сімдесят одну котельню та сорок вісім теплопунктів.
По підготовці до опалювального періоду двадцять третіх – двадцять четвертих років працівниками ка пе Бе Ем Ер Бе Це Те Ем проводяться наступні роботи: повірка вузлів обліку газу, заміна теплових мереж на попередньо ізольовані труби, встановлення автоматичного електропостачання на котельних, поточний ремонт на котельних, заміна та ремонт насосів на котельних та теплових пунктах.
Готуються до опалювального сезону і білоцерківці та вірять у краще.
А що мені вже готовить?
У него все есть.
<laughs> У мене все є.
Одеяло, носки, <laughs> кофты.
І обогріватель є, і все є.
Готовимся, конечно, мы.
А нам однаково.
У нас теплые вещи, все мы знаем, что будут эти перебои, будет по- подорожание.
<laughs>
Смотрели вчера по телевизору, что ТЭЦ, это самое, на Леваневского хотят, мэр хочет выкупить, ну, город.
Мы вс- против всего этого. Пусть государство помогает, а не он там эти самые себе в карман ложит.
Нічого особливого, все як завжди.
Свечки заготавливаем.
Фонариков понабирали.
З минулої зими все, що все залишилось. Так що готові до будь-чого.
Якою буде ця зима, важко спрогнозувати. Але те, що росіяни намагатимуться знову вести всю країну в блекаут, очевидно. Тож замість того, щоб перекладати бруківку, робити алеї, міська влада мала б за півтора роки повномасштабної війни інвестувати кошти у будівництво незалежних від Білоцерківської ТЕЦ котелень. Тож чому вона цього так і не зробила, питання відкрите. Дар'я Рубан, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква. Під стінами міської ради громадськість провела флешмоб під назвою «Всі основні витрати бюджету держави та Білої Церкви на досягнення перемоги України». Як зазначив на фейсбук-сторінці один із активістів, основна вимога – зупинити безглузде витрачання коштів на ремонт доріг, мостів, перекладання бруківки та інших некритичних програм. Активісти тримали в руках плакати з написами «Державний, обласний та міський бюджети, все на Зе Ес У». Також дітям потрібні живі батьки, а не безглузді тендери. Зазначу, завтра на дев'яту ранку білоцерківців закликають долучитися до мирної акції під стінами міської ради. До слова, на офіційному сайті президента України зареєстрована петиція, щоб зупинити безвідповідальне витрачання коштів під час війни. Вже вдалося зібрати понад одинадцять з половиною тисяч підписів. Молодь прагне змінити місто на краще. Понад двадцять громадських лідерів провели стратегічну сесію, аби визначити потреби та мрії молоді для написання стратегії Білої Церкви двадцять тридцять два. Як наголошує голова медійної координації молодіжної ради Олександра Воробієвська, на зібрання прийшли члени міського самоврядування та університетів, активісти, представники молодіжної ради та інші. Зокрема, вони обговорили досягнення громади, проблемні питання, а також поділились думками та ідеями напрямків розвитку громади.
В нас взагалі тут має бути, говорили, близько трьох етапів. Ми вже познайомились, ми вже розповіли свою коротку біографію, що ми любимо робити, хто ми є. Ми провели щось схоже на слеш-картки місця, які ми любимо в нашому місті. Зараз там обговорюються мінуси та плюси деяких місць нашого міста. І таким чином ми будемо переходити до етапу комунікацій, там будуть, ми будемо говорити наші ідеї, те, що ми хочемо змінювати надалі.
Молодь, народжена у незалежній Україні, амбітна, вмотивована, завзята та патріотична. Тому серед захисників досить багато юних облич, які мали б у своєму віці вчитися у вишах, влаштовувати посиденьки з друзями, закохуватись і мріяти про безтурботне життя. Однак сувора реальність останніх років змушує їх одягати берці та брати до рук зброю для захисту батьківщини. Тож далі розповімо історію воїна, який без перебільшень є цвітом української нації.
Йому лише дев'ятнадцять років, але цей молодий воїн з позивним «Небо» вже встиг відчути та побачити жахливі реалії російсько-української війни. Спершу Ілля п'ять років присвятив волонтерству, разом з колегами побував в Авдіївці, Маріуполі та Широкиному. Згодом ці події вплинули на його подальший вибір.
Перше, що я побачив, це дуже стомлених хлопців. Ось, і подумавши, що вони повинні бути тут, а я повинен відпочивати якось і займатися своїми справами.
Докорінно все змінило широкомасштабне вторгнення ер еф двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. З перших днів хлопець працював у Білоцерківському волонтерському штабі, але потім зрозумів – цього замало.
Спробував піти в військкомат, де мене відшили, м'яко кажучи, по віку. Мені сказали, що до двадцяти одного мене не візьмуть. Ось потім під приводом того, що я їду на практику кухаря, сказавши директору, я пішов на відбір в третю штурмову в Київ. Ось там я провів два тижні, ми пройшли відбір, і потім чотири місяці ми прожили на полігоні, також навчаючись, проходячи це все. І тільки через чотири місяці там я нарешті отримав відношення, і з цим відношенням поїхав назад сюди, в військкомат, показавши їм бумажку, де вони так само намагались відшити мене. Але місяць я бігав до них кожен день, і вони вже просто стомились бачити мене щодня.
Відому третю окрему штурмову бригаду Ілля обрав за принципом найвмотивованіших бійців. Там він пройшов навчання саперів, після чого півроку працював над розмінуванням різних територій. Це фото зроблене за п'ять годин до його фатальної помилки під Кліщіївкою.
Я помилився, зробив невірний крок назад і потрапив на міну. Міни, які були поверх землі, привабили нашу увагу, і ми забули про те, що можуть підкопати. Ось, і ця помилка коштувала ноги. Зі мною був тільки один хлопець, мужчина точніше, який і витягнув мене. Ми евакуйовувалися своїм транспортом. У нас на той момент був квадроцикл. Тому, підігнавши його, ми якось закинули мене на нього і спробували від'їхати. Ну, це було важко, було важко.
Як розповідає друг і наставник хлопця по волонтерству Юрій, дізнавшись про поранення Іллі, одразу намагався зв'язатися з ним. Але, знаючи стійкий та бойовий характер юнака, був певен, той подолає будь-які складнощі.
Завжди він себе марив військовим. І я йому казав: давай ти вивчишся, закінчиш бурсу, станеш якісним поваром, кондитером, на якого він навчався, і тільки потім, після цього, кажу, ми рішимо твою проблему з твоєю подальшою долею там у війську. Ну, він нетерплячий, він збрехав, він утік на навчання, там, на вишкіл. Він, він у нас дуже чемний, він такий дуже поміркований. Він, у мене є знайома мама бійця, якого вже немає в живих, і вона колись сказала, бо я так її намагався її заспокоїти там і знайти якісь слова, вона каже, що Юра, ну, коли сім'я, родина, друзі і навколо виховують свою дитину як патріота, то вони повинні бути завжди готові до того, що з ним щось може трапитись. Він
Наразі Небо лікується від складної травми та проходить реабілітацію. Єдине його бажання – повернутися у стрій до своїх побратимів, а в майбутньому мріє стати професійним військовим.
Злагодження було на висоті, враховуючи те, що це були ті самі хлопці, з якими я прожив в одній палаці чотири місяці на полігоні. Командир також став одним із моїх друзів, тому все пішло чудово. Підтримка один одного, все було на висоті. Їхній рівень націоналізму просто зашкалює і хочеться бути поруч з ними. Враховуючи тих моїх всіх знайомих і батьків, ну, хочеться відмовитись, але якщо брати саме свою думку, то я, звісно, хочу повернутися. Тому зараз чекаю протез, реабілітація з ним і будемо дивитися, як буде далі.
Вдома на захисника чекає родина та кохана дівчина. І хоч такі зовсім юні українці не створені для війни, росіяни не залишають вибір молодому поколінню, як брати до рук зброю та йти і боронити незалежність рідної країни. Дар'я Рубан, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
Такими подіями запам'ятався вівторок дев'ятнадцятого вересня. Для вас працювала вся команда телеканалу «Еспресо Біла Церква». Якщо вам сподобався цей випуск, ставте вподобайки та діліться своїми думками у коментарях. Ми неодмінно вас почуємо, віримо у Зе Ес У та дякуємо кожному українцю, який допомагає, донатить та дбає про Україну. Разом до перемоги!